Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні восьме число, у нас сьогодні свято, з чим я вас і вітаю, восьме вересня, день народження Богородиці. І ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Ну і хоч сьогодні при такому гарному святі ми ж, ну, я, та. Не то, що я не хочу. Знову ми повертаємося до цієї теми. Давайте не будемо, опустимо. Просто скажу, що півдня вже минуло, півдня вже промайнуло. Промайнуло в такому <laughs> дуже цікавому стилі, бо зранку встала, відвела, відправила дітей в школу і лягла спати. Чому лягла спати? Та бо вчорашня Коломия, Корнич вибили з ніг. Розумієте? Все. В мене тіло, ну, то треба розуміти, що я вже не до вісімнадцяти мені йде, але ж ні. Ті коломийки і ті ноги аж до лопаток треба було задирати, бо то є коломийка, розумієте? Файно було, дуже файно було, задоволена, просто мега круто. Боже, які привітні люди. Пан Михайло такий, він готовий був нас всіх пообнімати, розцілувати і сказати, їжте, пийте і ніде не їдьте, <laughs> знаєте. Ну, але, але сьогодні день і сьогодні що? У мене пташинка не завершена, але я думаю, зараз сяду монтувати відео. Я потихеньку її завершу, хоча я так хотіла її завершити минулого тижня. Завершена е, сорочка е, Волові ока з Городенки, за що щиро вдячна дівчаткам. Обов'язково зроблю гарні фото. У мене вже є навіть е, ідея, як їх зробити. Е, тільки треба що? До вихідних дочекати, буде гарна погода, то добре. Але е, я так буду трошки відходити, бо хочу вам щось показати. Е, я хочу почати нову сорочку. І в мене ось тут, я зараз ці красоти повідсовую всі. Е, і в мене ось тут є дві сатени. Пробачте, що звук може такий ріжучий око. Дві сатени. Вони ідентичні, тільки одна біла, друга така молочна. У мене ще навіть є жовта, така жовта-жовта. Я сьогодні хочу розпочати е, сорочку. Я сьогодні хочу розпочати нову сорочку. Я трошки вагаюся, на якій тканині мені її почати. Вчора був консиліум з дівчатами. Я кум.
тканинку взяти. І ми все ж таки <laughs> одноголосно вирішили, що будемо на оцій вишивати. Зараз я це собі назад тоді сховаю. Мій оберіг, дівчатка, Сотема. Якщо би ви хотіли, з промокодом «Вибач», ви будете мати додаткову знижечку. Запасаємося на зиму, тому що потрібно, тому що потрібно буде багато Сотема тридцять восьмий, бачите, пише тридцять восьмий, сто один. Добренько. Тут мені ще в подарунок мій оберіг поклав Special двадцять п'ять, дякую, мій оберіг. От, е, буду я вишивати, скоріш за все, ниточками звичайними ді ем сі. Дуже гарну сорочку. Та як сьогодні при святі, я маю змонтувати на завтра для вас відео, бо минулого тижня якось за один день змонтувала два, залила і вже мала чистий спокій, знаєте. А цього тижня мені все ж таки на завтра треба залити відео. А там вже на, до кінця тижня, сподіваюся, ще якийсь залию, бо багато накопичилося відео, а вони виходять з запізненнями. Ну, я сподіваюся, ви ж розумієте, як воно буває. Там пішла, там поїхала, діти, квіти, помідори, картопля. <laughs> Але, але, ну, я хочу зараз сісти, зробити собі розкладочку на цю сорочечку, і вже, я сподіваюся, можливо, завтра вам щось покажу, свої перші стібочки, як воно, що воно, завтра би добре би було. Ну, сьогодні, кажу, не хочу нічого ні різати, ні тяти, хоча не знаю, не знаю, як воно вийде. До вечора ще далеко, вечоріє в нас тепер вже швидше, їсти є що, прибрано. Ну, що казати, а нині, нині, нині свято. Та ще й моє свято, розумієте? Я хоч і зимова Марія, але я дуже всім дякую, всім, хто мене вітає зі всіма Маріями, бо Марій дуже багато в році. Я одного разу якось рахувала по церковному календарі, їх там тринадцять. тринадцять, розумієте? І м- вітають, мені приємно, дуже вам дякую. А історію хотіла вам розповісти про е, тата мого. У мене тато народжений сьомого червня п'ятдесят сьомого року. Відповідно, вже такого ніби до того Івана Літнього, що було раніше сьомого липня. Але якось тоді була така мода, щоб хлопці йшли пізніше в армію, щось таке. Баба його записала другим січня п'ятдесят восьмим роком. Ну, а там також є Івана. Іван Предтечі забирав всі свята на плечі, знаєте, після Різдва того, що було раніше сьомого січня. А, то, а він такий, ну що це таке? Всі рідні знають, що в мене, ем, що я Іван літній, приїжджають на літнього Івана. А вся робота <laughs> знає, що я Іван зимовий, хочуть, щоб якийсь там трохи могорич приніс на Івана Зимового. Я кажу, ну то що, мамі своїй <laughs> дякую. Ну, така смішна історія, але вона має місце бути, бо такі були колись часи.
Е, я йду, сяду трошки, як колись сказала моя мама, за того диявола, е, помонтую щось, пороблю щось, е, можливо, як складеться мій вечір, скажімо так, ви вже завтра побачите. Ось так. Дякую вам ще раз за підписку, за лайки. Якщо вам дуже, якщо вам не важко, можете написати для мене коментар. Мені це завжди приємно. Обнімаю всіх. Зараз я посилаю вам натхнення на нові роботи, натхнення на завершування робіт. Беремося, дівчата, до справи, бо мусимо робити цей світ таким, як казав вчора пан Михайло, віщіваним. Вітанечко, дорогі мої, у нас вечір. Чого? Чого в нас вечір? Середи. Пробачте, але щось в мене дні помикитилися, бо мали того цієї ночі веселу нічку. І потім в мене був зовсім невеселий ранок після цієї нічки. І мені потрібно було цю нічку продовжити, але вже в тишині і в спокої, з закритими очима, під ковдрою. Тому е, моя, мій сон продовжився ще на пару годин. Діти пішли до школи, бо я їх пільнувала півночі. Будити, не будити, будити, не будити. Не будила, значить вони виспані. Так, а я ж вам покажу. Прогрес, прогрес. О, розгадала, що я вам мала показати. Отже, у нас вечір вже, у нас вже пів дев'ятої, і по секретику вам скажу, я вже у піжамі. До речі, дуже класна піжама, отака вона, отака во, бачите? Е, у нас навіть такий є, назву це family look, friendly look, free... Ну, та, я і англійська, то... Маю таких двох коліжанок, знаєте, що вони теж мають такі піжами, і нам лишилося тільки одне – зробити піжамну вечірку. Та як ми попередній раз бачилися, нам було не до, нам було до вечірки, але не до піжам, розумієте? Бо одній було жарко, другій було нормально, а третя ходила в худіку такому зимовому, знаєте, в костюмі такому, з начосом. А оце би вже тако пасувало в піжами вбрати всі троє, зробити класні фотки. Отже, що ми маємо? Сотема, тридцять восьмий каунт молочного відтінку. Я почала вишивати уставку. Е, вишивала, <laughs> бачите, нитку не дошила, муліне. Знов пищить мені це в ухах, господи Боже.
А, і ви знаєте, сижу і така дивлюся, не воно, не воно, тому що в оригіналі е, виш, ширина уставки вища, тобто не ширина уставки, а взір на уставці більший. І думаю, може то шити три на три. І така, Марія, що ти вигадуєш, Марія? Йди бери другу тканину. Марія пішла, взяла Белфаст. Це було вчора, дівчатка, це було вчора. Взяла Белфаст, маю Белфаст сто першого відтінку. І розвела я кусок уставки. Ось воно. Тепер гляньте. От, зараз я ось тако зроблю. Сантиметр, от навіть сантиметр. Не беремо ці верх, бо його нема, а оце сантиметр. На сантиметр більше. Шиється пісня, це те, що має бути. По розміру це те, що є в оригіналі. Тому я продовжую, вишиваю е, ниточкою Special від Дімсі триста десятого відтіночку. Сьогодні не вишивала, сьогодні е, Марія була поломана, побита і взагалі ніяка. Марія роз, тако, трошки включилася вже десь тако годинка пів перша обіду. І Марія собі придумала на сьогоднішній день дуже цікаве заняття. Треба викопати бурячок. Марію весною трошки поплавало, і Марія насадила городини. Та як я вже свої помідори і огірочки їм ціло, ціле літо, до речі, сьогодні вже зібрала практично останні, ще там пару кущиків залишила, бо низькорослі, щось вони дуже довго достигають. А всі такі високорослі я вже позбирала, дещо поїли, дещо ще є в холодильнику, а кущі вже повикидувала. А решта городини? Придумала собі робити борщову заправу, бо на мене хлопці їдять борщ, салат їдять, песики гуляють. І я насадила борщ, цього борщу <laughs> насадила. Ні, ну це тільки так я могла сказати, та? Насадила борщу. Ну, на городі в мене вже було і картопелька, і бурячок, і е, петрушечки чуть-чуть, і кропу в мене було, морква навіть була. Боже, як я ту моркву на колінах вибирала весною, ви собі навіть не уявляєте, а зараз такий гарний рядочок. Так от, лишилося тільки ще свиню ем, завести. Був би свій домашній борщ. Але я жартую, звісно, і я сьогодні викопала весь буряк, буду робити борщові заправи не сьогодні, а завтра, мабуть. І що я ще там сьогодні? Ну, там попорала, попорала, <laughs> поприбирала на своїх високих грядках, там, де в мене були помідори. Ну, таке, знаєте, походила, походила, погнала за Віталіком в школу, приїхала і все. А, ще забрала, забігла в супермаркет і така, божечки, а що це зі мною робиться? А Марію рве. Марія прийшла додому, миски, баняки, ложки, кастрюлі, хохлі, все на купу. Ну і що? І Марія, звісно, господиня. Борщу наварила, перців нафарширувала, дерунів з грибочками в горшочках в духовці запекла. Тому Яка? За п'ятнадцять дев'ята вечора можна йти повишивати. Душ прийняла, піжаму вбрала, все. Кладу но я гарну тканиночку на колінця і буду потихеньку пошию ось цей верхній. Я його вже вивчила, оцей узорчик верхній. Тут мені просто залишиться оце низ зашити, і моя одна уставка вже буде розведена. Так, що би хотіла вам сказати? Хотіла би вам сказати, побажати натхнення, натхнення до творчості. Творімо, завершуємо свої попередні процеси. До речі, сорочку Волові ока я обов'язково виставлю. Попрана. Тому якось так, все гарного всім настрою. Друзі, привіт! Сьогодні в нас неділя, чотирнадцяте вересня. Будемо завершувати цей тиждень і як вам би розповісти, що вам розповісти, де це я пропадаю, що це в нас коїться, що це робиться. Щось робиться, щось не робиться, щось стоїть, щось працюється, щось шиється, щось відкладається, але е, робити, робити треба, робити хочеться. Цього тижня я почала нову сорочку. Прошу, це львівська сорочка. Почала її і мала надію розвести чорним кольором, бо казала, що за один тиждень можна вишити дві уставки. Це Марія так розповідала, розумієте? Але Марія дуже часто забуває, що е, бувають всякі такі речі, які можуть тебе е, вибити з колії. Ой, який тут гарний магнітик я знайшла в себе, дивіться, який ангелик. Можуть вивести, вибити тебе з колії, і ти з тим нічого не можеш зробити. Наприклад, вчора е, в нас новина, на тесті в нас дві смужки, дві полоски. Ну, знаєте, є сім'ї, для яких ті дві смужки, верніше, не ці, а є сім'ї, для яких дві смужки є важливі. Але для нашої сім'ї це інші дві смужки. Це смужки на ковід-тесті. І ще це захворіла твоя дитина. Менша. Температура летить, температура жене, ти вночі тудим-сюдим, сюдим-тудим, на день ти зомбі. Одним словом, отака штука тепер дуже переживаю, щоб я не захворіла, бо вже якщо я захворію, то вже все. То вже буде, то вже буде капець. Але ми, ну, лікуємося, ну що лікуємося? Збиваємо температуру і п'ємо багато чаїв, їмо, ніби пильнуємося, пильнуємося, так? Його то бере, то попускає. Ну, але, як то кажуть, це життя, від цього ніхто не застрахований. І е, треба просто все тримати на контролі, що ми і робимо.
Також я вишила всі хрестики на до вишивки, та? Перейдемо, дивіться, як гарно зараз сонечко попадає, воно то дощ, то сонце сьогодні. Вишила пташину, але мені потрібно зробити бекстіч. Бекстіч зробити, так? І після цієї пташки я би хотіла розпочати ось цю пташку, Іринку. Іринку, тому що вона лежить в мене тут на столі, і я зовсім не хочу її ховати нікуди. У мене тут вже якийсь такий е, куточок фрузелка. То є скринька поштова, то є коник ось такий. До речі, в мене є коник такий е, з гарбузами. Може, це мені коника такого? Ні, давайте спочатку Іринку. Я хочу Іринку. У мене буде пташки, десь їх треба буде повісити так всіх красиво. Е, загадувати нічого не буду, бо розпочала е, новий процес. Хрестиковий розпочала новий процес. Згодом вам його покажу, що це, як це і куди це. Дуже помаленьку він в мене рухається, бо і, і це, і це, і, і, і там це. Одним словом, починається набирати, починається набирати оберти, бо вже якби... Що? Картопля викопана, буряк викопаний, морква викопана, все викопане, все-все-все з городу забрано, і вже можна потихесенько вдарятися в вишивку. Але тут теж треба з обережністю, так як я люблю отако з головою поринути в цей світ, то потім моя спина каже: Марія, ти що, тютю? Ти що, за мене забула? А на тобі, а шия, а на тобі. А голова, Боже, а голова як починає тоді крутитися. Одним словом, бережімо себе, все гарненько ми дбаємо про себе, гарненько думаємо про своє здоров'я, ну і не забуваємо про своє, про наше, наше таке спільне хобі. З вами буду прощатися, побачимося вже в наступному тижні, і чим буде багатий наступний тиждень, звісно, побачимося вже далі у наступних відео.